Вишня споконвіку вважалася найпопулярнішою кісточковою культурою в Україні. Вишневі пироги, варення і наливка були неодмінними стравами на столі в українських селян, козаків і навіть у поміщицьких садибах. А промислові вишневі сади займали величезні площі ще в радянські часи. Вирощували вишню практично всі садівники-любителі. Однак на початку вісімдесятих років, після приходу з Європи таких страшних хвороб кісточкових, як коккомикоз і моніліоз, практично всі насадження вишні загинули. І тільки до початку двохтисячного року, після створення новітніх сортів вишні, стійких до грибних хвороб на генетичному рівні, вишня знову повернулася в аматорські сади. І сьогодні українські садівники-аматори знову успішно вирощують цю чудову плодову культуру на своїх ділянках, отримуючи високі врожаї великих, смачних ягід. У цьому ролику я розповім вам, коли, де і як правильно проводиться посадка вишні навесні. Підкажу особливості її вирощування і познайомлю з кращими сортами вишні. Кращі сорти вишні для весняної посадки, поради щодо вибору і догляду. На сьогоднішній день українськими та зарубіжними селекціонерами створені прекрасні сорти вишні з різним терміном дозрівання, що володіють підвищеною морозостійкістю і стійкі до більшості грибних хвороб на генетичному рівні. Всі вони приносять великі плоди, кисло-солодка м'якоть яких має темно-червоний колір. Нижче представляю вам кращі сорти вишні для посадки навесні. Кращі сорти вишні для посадки навесні. Я розповім вам про кращих сортах вишні раннього і середнього терміну дозрівання, стійких до шкідників і хвороб на генетичному рівні. Всі вони мають підвищену морозостійкість. Наша колекція вишні. Звичайна, панді, загарушка. Кущова, лебедянська, уральська рубінова, брусніцина, зустріч. Повстяна, Таня Танюша, смуглянка. Бессея, Бессея. Підготовка до посадки вишні. Вибір місця для посадки. Вибір місця для вишневих саджанців дуже важливий. Ця кісточкова культура дуже любить яскраве сонячне освітлення протягом усього світлового дня. Тільки в таких умовах вишня віддячить вам високим урожаєм стиглих, соковитих і дуже великих ягід. Якщо ви посадите вишневі дерева навіть в розсіяної півтіні, то там і плоди будуть середнього розміру, і м'якоть у них більш кисла. Та й урожай ви отримаєте наполовину менше. Тому вибирайте для посадки сонячну ділянку на височини, так як вишня не переносить підтоплення дощовими і талими водами.
Чи не підійде їй і місце з близьким заляганням ґрунтових вод, вони повинні бути розташовані не ближче одного метра сімдесяти сантиметрів від поверхні землі. Ще одна важлива умова при виборі місця для посадки вишні – захист саджанців від холодного вітру і протягів за допомогою якихось тинів або щитів, які при цьому не повинні загороджувати рослини від сонця. Якщо ваша ділянка розташована в низині, вишню висаджуйте на клумбу висотою шістдесят-сімдесят сантиметрів і діаметром не менше одного метра. Підготовка ґрунту. Вишня любить родючі, багаті органікою, легкі, пухкі і нейтральні або слаболужні, Р Н сім цілих нуль десятих – сім цілих дві десятих ґрунту. На важких і кислих глинах ця кісточкова культура рости не буде. Таку землю потрібно попередньо нейтралізувати за допомогою доломітового борошна, вносячи її під перекопування ділянки під вишневий сад з розрахунку два кілограми на шість квадратних метрів. Одночасно внесіть два відра дрібного річкового піску і половину відра деревної золи на один квадратний метр ділянки. Посадка вишні навесні. Оптимальні терміни для весняної посадки. Територія України велика, тому терміни посадки вишні в першу чергу залежать від клімату вашого регіону. Враховуйте загальні вимоги по погоді для цієї культури. Температура повітря повинна бути стійко не нижче плюс шести градусів в нічний час, а вдень вона може бути і вище. Ґрунт на глибину багнета лопати повинна повністю відтанути. У центральній частині України, наприклад, кращі терміни весняної посадки саджанців вишні – кінець квітня, початок травня. Покрокова інструкція по посадці вишні. Для весняної посадки рекомендую вам купувати саджанці з відкритою кореневою системою. Такі швидше приживаються і йдуть в зростання. Якщо ви вирішили вирощувати вишню і хочете отримувати високі врожаї ягід, пам'ятайте, що більшість її сортів або не самоплідні, або тільки частково самоплідні. Тому для перехресного запилення поруч потрібно посадити не менше двох, а краще три саджанця. Крок один. Викопування посадкової ями. Викопайте посадкові ями глибиною і діаметром п'ятдесят сантиметрів на відстані двох з половиною — трьох метрів, в залежності від виду і від сорту, відкладаючи верхній родючий шар в сторону. Крок два. Підготовка посадкового ґрунту. Приготуйте штучний посадковий ґрунт для заповнення посадкових ям з верхнього родючого шару, перепрілого гною, листової землі і піску в співвідношенні один до двох до двох до одного. Крок три. Заповнення посадочних ям. На дно кожної посадкової ями покладіть дренаж збитої цегли або дрібного щебеню шаром вісім сантиметрів. У центр кожної ями вбийте посадковий кол довжиною один метр сімдесят сантиметрів.
Заповніть ями приготованим вами посадковим ґрунтом на одну третину і додайте в кожну яму по дві столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію, а також літрову банку деревної золи і стакан доломітового борошна і добре перемішайте. Крок чотири. Посадка саджанця вишні. Переваліть саджанці вишні разом з грудкою землі з посадочних ємностей наверх ґрунту в посадочні ями і продовжуйте заповнювати їх тим же родючим ґрунтом до країв, періодично ущільнюючи землю руками, щоб навколо коренів не утворювалися порожнечі. Після посадки коренева шийка саджанця повинна бути на одному рівні з поверхнею ґрунту. Крок п'ять. Полив і мульчування. Добре полийте саджанці чистою водою, десять літрів під кожен, і замульчуйте пристовбурні круги соломою шаром шість-сім сантиметрів. Мульчуючий шар буде перешкоджати росту бур'янів і випаровуванню вологи з ґрунту. Крок шість. Прив'язка до посадкового колу. І останнє м'якою мотузкою прив'яжіть саджанець до посадкового колу, обемотуючи її між стовбуром і колом двома петлями у формі вісімки. Догляд за вишнею після посадки. Полив молодих дерев. Якщо температура повітря навесні вище двадцяти градусів, то в перший тиждень саджанці вишні потрібно поливати кожен день, по десять літрів під кожен, а в наступні три тижні – через день. Такі часті поливи потрібні молодим деревцям для швидкого вкорінення на новому місці. Далі до настання осені досить буде поливати вишні один раз в тиждень, по тридцять літрів під кожне деревце. Дорослим деревам або кущах вишні досить двох поливів на місяць, по п'ятдесят літрів під кожне. У період цвітіння і плодоношення проводите щотижневі поливи. Після кожного поливу розпушуйте землю в пристовбурних кругах, щоб надати кисню доступ до коренів, а потім мульчуйте свіжою соломою. Підживлення вишні. Перший раз вишню підгодуйте ранньою весною, відразу після того, як зійде сніг і земля відтане. В цей час всім рослинам необхідний азот для швидкого росту і розвитку. В цей час я рекомендую вам підгодувати вишню розчином сечовини, дві столові ложки з верхом на десять літрів прогрітій до тридцяти восьми градусів води під одне деревце. Другий і третій раз підгодуйте вишневі дерева або кущі в період цвітіння і в момент утворення зав'язей. Для цього найкраще підійде таке добриво: в десять літрів розчину коров'яку, в концентрації один до десяти з водою, додайте по дві столові ложки фосфорного борошна і калімагнезії, а також дві літрові банки деревної золи. Добре перемішайте і вносити після рясного поливу чистою водою, щоб не спалити коріння, з розрахунку одне відро на три рослини. Останній раз підгодуйте вишневі насадження якимось готовим мінеральним комплексом для осіннього підживлення плодових культур, типу фертика осіння. Дозування внесення читайте на упаковці.
Крім цих добрив вишні необхідний кальцій. Якщо його буде недостатньо, то дерево скине всі зав'язі, так як не зможе утворити кісточки в плодах, для яких потрібен достатній вміст кальцію в тканинах рослин. Найчастіше садівники вносять кальцій навесні і восени у вигляді розмеленої в борошно яєчної шкаралупи, зазвичай вони всю зиму збирають її, миють, висушують і подрібнюють в міксері або кавомольці. Під одне дерево досить внести половину літрової банки. Можна також вносити розчин хлористого кальцію, п'ять столових ложок на десять літрів води, або кальцієву борошно, по склянці на один квадратний метр пристовбурного кола. Обрізка і формування крони. Формувати вишню фахівці зазвичай починають на другий рік після весняної посадки. Формування дерев проводять по добре відомої всім розріджено ярусною схемою, скорочуючи в першу чергу центральний провідник до висоти два-два з половиною метра. За таким деревом легше доглядати, та й урожай з нього збирати простіше. Багатостовбурні кущі також обмежуйте по висоті до двох метрів. Щорічно ранньою весною проводите їх санітарну обрізку, видаляючи всі старі, поламані, що ростуть всередину куща, хворі і старі гілки. Деревам вишні також щорічно навесні потрібна санітарна обрізка. Першу санітарну обрізку проведіть через два роки після весняної посадки. Укриття на зиму. У перші два роки після весняної посадки пристовбурні круги вишень потрібно утеплювати. Досить буде засипати в пристовбурні круги сухе листя дерев листяних порід шаром шістдесят сантиметрів. При зниженні температури нижче мінус вісімнадцяти градусів, поверх листя покладіть ялиновий лапник в один шар голками вгору, щоб до смачної деревини молодих саджанців не дісталися миші і полівки. У наступні роки досить буде тільки засипати сухим листям пристовбурні круги. Захист від хвороб і шкідників. Як я вже сказав вище, всі сучасні сорти вишні мають підвищену стійкість до грибних хвороб на генетичному рівні. Проте, для профілактики регулярно, раз на тиждень, оглядайте всі свої вишні на предмет ураження хворобами або шкідниками. Особливо небезпечні останні. Найбільш поширені шкідники вишні. Найчастіше уражаються дерева і кущі ранніх сортів вишні, так як у них навесні раніше, ніж у інших сортів, починається цвітіння. Найчастіше вишню вражають різні попелиці, кліщі, листоїд вишневий, пильщик кісточковий і вишнева муха. Найкращий засіб боротьби з комахами-шкідниками – це профілактика. Найкраще профілактичну обробку проводити двічі – ранньою весною, по зеленому конусу, і восени після збору врожаю.
В цей час можна використовувати такі хімічні препарати, як фуфанон, карате, іскра, актеллік. Після початку цвітіння і до збору врожаю вишневі дерева і кущі можна обробляти тільки біологічно активними препаратами. Кращий з них – фитоверм. Дозування вказані на упаковках. Профілактика хвороб. Найнебезпечніші захворювання вишні – кокомикоз, моніліоз, клястероспоріоз. Якщо ви дотримуєтеся всіх агроприйомів і тримаєте свій сад в чистоті від бур'янів, то ці хвороби навряд чи зможуть вразити ваш вишневий сад, особливо якщо ви вирощуєте сучасні сорти, стійкі до цих хвороб. Тому вам достатньо буде провести тільки профілактичні обробки однопроцентною бордоською сумішшю навесні і восени за п'ять-шість днів до обробок від шкідників. Збору.